Ну що, вітаю глядачів каналу Спільноти моделістів. Я Іван, і сьогодні я буду робити діораму на морську тематику. Я бачу, ви дуже багато просили таке, але сьогодні, на жаль, буде діорама без кораблів. Сьогодні буде діорама з крабом. Ще в цьому відео я хочу використати лишні запчастини від збірних моделей та браковані запчастини від три де друку, що я хочу поставити на цього краба, і побачимо, що взагалі з цього вийде. А перейдемо до самої передісторії. Ну і все почалося задовго до цього. Три чи два роки тому я поїхав у Хорватію і чисто випадково я знайшов на пляжі здоровецького краба. Ну, для мене тоді здавалось, ух, він такий здоровецький, заберу його додому як сувенір. І ось я його забрав, я його привіз додому, все одно він був неживий, це лише була шкарлупа та дві клешні. І я навіть не знав, що з ним робити, залишив його в себе вдома, і він лежав у мене десь на поличці, пилюкою покривався, а тут там бац, і я вирішив зробити таке відео. Я б це відео назвав би експериментом, тому що я тут пробую постійно щось нове. Ось, наприклад, з крабом щось я зроблю незрозуміле, навіть не знаю, що в мене вийде. І хочу ще залити цю діораму смолою, спробувати, як в мене вона взагалі вийде, і далі ви вже побачите, <laughs> що я там наробив і що не так. На жаль, у мене було дуже багато помилок, але нічого, ми на помилках вчимось. Ось що я хочу сказати, і тому я впевнений, що наступні мої роботи, вони вийдуть набагато кращими, ніж ця. Тут я просто досвід наберусь, ось. А далі вже будуть доволі цікаві проекти. Я думаю, взагалі про зоряні війни зробити діораму там в смолі, прикольно. Ось, але зараз ще щодо цього думаю. Думаю, що робити в майбутньому і які проекти можуть бути вам цікаві. От, наприклад, напишіть мені, і я подумаю, що можна цікаве зробити. Я почав модельку ґрунтувати чорним ґрунтом, щоб потім можна було це все діло висвітлити. Це ви побачите вже в майбутньому.
Для висвітлення модельки я використав білий ґрунт і я буду фарбувати намішаною фарбою, тобто це буде такий світло-сірий колір, це буде базовий колір цієї модельки. Тому не дивуйтесь, коли після покриття базового кольору майже нічого не зміниться, тому що я намішав типу сірий з голубим, типу такий якийсь водяний колір. Ну, я навіть не знаю, як це назвати, як цей колір можна назвати взагалі. Але він виглядає прикольно і в фіналі він буде виглядати ось якось так. Ще я намалював таку позначку нуль один, навіть не знаю, до чого це можна взагалі прив'язати, але воно виглядає прикольно. Тут я використав фарби Atom. Взагалі вони непогані, але в них є мінуси. Я про це все знімав у своєму тіктоці, але про деякі мінуси я вже дізнався в майбутньому. Ось мені говорили те, що на цю фарбу можна взагалі наносити змивки, але цього робити ніяк не можна, тому що я навіть не так робив. Я, типу, наніс атом, потім наніс уже лак, потім наніс змивку і почав її стирати, і тупо фарба стиралась. Я не розумію, чому воно дійшло до ґрунта і все. Я не знаю, як це виправити, все. Тому мені приходилось замовлення перероблювати. Деякі проблемки були там, але вони не сильно критичні. Тут я вирішив зробити типу плазму, але чомусь червоного кольору. Тут трубочки різні, я це все висвітлюю, базовий колір червоний і висвітлюю аж до оранжевого методом сухого пензля, воно буде виглядати непогано, і в фіналі воно буде виглядати доволі таки прикольно. Ви Ось, да, якраз ви зараз побачили це все діло. Ну і перед нанесенням змивки я все-таки покрив модельку лаком. Взагалі перед кожним етапом я покриваю модельку лаком глянцевим. Я просто не хочу це показувати, бо це взагалі не обов'язково вам це показувати, тому що це тупо буде загружене відео, а я цього не хочу. Ось, і тут я ще хочу випробувати нову хімію для себе. Це типу олійна фарба в таких от флакончиках. Ось так вона наноситься і змивається White Spirit. Так само розташовується, так само, як я робив на Віпіті. Тому ось якось так воно це все чудо виглядає. Доволі прикольно.
І так, я читав коментарі і ви просили ще зняти більш детально створення самої діорами. Ось, я вам знімаю. Зараз я створюю сам рельєф діорами. Потім я буду шпаклювати її і наносити текстурну пасту, художню текстурну пасту. Ну, нічого тут складного немає. Ось ви зараз подивитесь. Ну, я думаю, тут дуже важко зробити вже помилки, тому я думаю, у вас ніяких проблем не буде. Ну і поки я на задньому фоні там створюю саму діораму, хочу вам сказати, щоб ви, щоб ви перед тим, як створювати діораму, подумали, як краще що де розташувати і що краще де зробити, тому що від цього залежить велика частина роботи і вигляду самої діорами. До речі, я читаю всі коментарі і ви пишіть, що б ви хотіли додати, що прибрати, взагалі, що ви хочете побачити в майбутньому. Ось мені просто чесно дуже самому цікаво читати, чи вам сподобалось, чи не сподобалось, тому пишіть, буду радий кожному коментарю. Поки текстурна паста ще не засохла, я вирішив ще трішки камінчиків накидати. Я їх знайшов десь на дорозі, вони валялись, я їх помив, щоб вони, коли я їх пофарбував, не зіпсували фарбу. Ну, в плані того, щоб фарба нормально на них лягла. Ось, і ще маленьких камінчиків насипав, щоб воно було більш живо. Ну і за кадром я ще приклею бальсу, все-таки вона додає якогось такого вигляду, і края діорами виглядають більш обережними. Як завжди, фарбування я починаю з ґрунтовки, спочатку чорна, потім біла, далі йде коричневий колір, далі йде жовтий колір, пісочний і зелений, зелений і салатовий. Ось це ви побачите вже далі. Тут я просто розповім, які я кольори використовую. Взагалі використовую кольори від Green Stuff World, тому що їхні фарби доволі таки непогано йдуть під аерограф. Тобто я їх навіть не розбавляю, я відразу заливаю і починаю фарбувати, і все виходить чудово. Але мені не подобається від Green Stuff World саме їхні металіки. Вони не дуже, якщо чесно. Мені більше подобаються ось металіки від самого Atom, але золото в них не дуже. Ось. Тому я не знаю, де золота середина, можливо, ви якісь фарби порадите, щоб я знав на майбутнє. Ось, якось так. Ну і методом сухого пензля я вирішив висвітлити рельєф.
І так, за кадром я вже зробив опалубку, і ніколи таку опалубку не робіть. Це дуже велика помилка, і в майбутньому ви побачите чому. Краще почекати трішки і купити більш дорожчі матеріали. Для роботи нам потрібна смола, затверджувач, ваги та тара невеличка. І я вирішив тут випробувати інк, але це, <laughs> кажу наперед, це велика знову помилка. Тупо це одне відео, велика помилка. Навіть під час монтажу в мене було багато помилок. Фух, ось якось так. Я надіюсь, ви на мої граблі не наступите. Головне, добре перемішати і ніколи інк не додавати. Ось зараз побачите, чому саме так. Я думаю, ви вже зрозуміли, чому ні. Тому я це залишив на потом, побачимо, як воно взагалі висохне, і зараз дубль два буде. І тут я вже вирішив випробувати браковану фарбу від Цитаделі. Там просто залишився пігмент, такий рідкий, і я вирішив спробувати, і він виявився краще, чим інк. Я його вирішив залити, тому він виглядає непогано, але все одно там є невеличкі такі от проблеми. Але нічого, будемо думати, що то рибка така маленька. Ну і ось вже перші проблеми з цією опалубкою, вона трошки стискає смолу, тому вона в майбутньому вийде кривою. Ось. І <laughs> ось що вийшло, це перша заливка, яку я тримаю зараз в руках, вона чомусь набухла, взагалі не розумію чому. Ця друга заливка вже вийшла набагато краще, вона тверда, застигла, але якщо ви побачите там на коврику, то вона розтіклася, на жаль. Ну, навіть не знаю чому. Ну що, я дуже вдячний Боксу двадцять чотири за те, що він надав мені фарбу для смоли. Тупо, блін, дуже вдячний, ви прям виручили мене. І взагалі вдячний, що допомагаєте мені з моїми проектами. І я хочу в майбутньому, на майбутні проекти, якщо що, хочу жіночку і великого мужичка. Так що, Бокс, подумайте, от. Ось, <laughs> і тут я вирішив сірником виправити оці бульбашки, але це мені, скажу, на майбутнє не допомогло, тому що всі помилки пізніше вилізли. Ох, і я не знаю, що з цим робити, тому що після того, як я закінчив цей проект, мені в Тіктоці попалися відео, як правильно користуватися смолою. І в тих відео були висвітлені всі мої проблеми. Але тепер на майбутнє я вже буду знати про всі ці нюанси, які в мене виникли під час цієї роботи, і я їх буду в майбутньому вже виправляти. Тому якось так. Хотів би розповісти про всі нюанси з цією смолою, але, на жаль, в мене доволі таки коротеньке відео. Хотів би розповісти про основне, те, що я дуже погано розмішав смолу і ось вона липне, тобто вона не засохає. Все-таки я вирішив не закінчувати цю діораму до кінця, але хочу випробувати ось таку от хімію. Дякую боксу все-таки за неї. Це типу імітатор води. Доволі крута штука, і нею можна робити хвилі. Ось як воно це все виглядає, прям вообще суперовська штука, дуже вдячний. Ну і на цьому я вже буду завершувати відео. Зараз ви побачите, там в кінці буде нарізочка різних типу відео, щоб ви могли подивитися, як взагалі вийшла ця діорама. Ось, тому якось так. І до нових зустрічей. Пишіть, якщо що, в коментарі, що вам сподобалось, що ні, що додати, що прибрати і що б ви хотіли побачити на майбутнє. До нових зустрічей!